Ну, загальна команда, починаємо рух. Головна цінність у Збройних силах люди. Однією з причин використання літальних, наземних і повітряних безпілотних апаратів саме є збереження життя українського захисника. Це полягає у підтримці бою нашої піхоти, мінування території противника та шляхів його просування, підрив ворожих інженерних споруд, особового складу та БК. Багато відкритих ділянок є. Поблизу ЛБЗ або перед переднім краєм, наприклад, там поля 600 метрів площею. І, ну, скажімо, саперів туди посилати не будуть. Тому дрони в цьому плані дуже допомагають, тому що вони виконують цю небезпечну роботу. Вони повноцінно замінили сапера. У нас є дрон-мінувальник Гімлі. Він вже на даний момент встановив там понад 180 мін. І Ще досі живий. Хеппі командир взводу наземних роботизованих комплексів. Раніше з процесом використання БПЛА стикався тільки у процесі навчання у Київському інституті національної гвардії. А ось наземні було чимось геть новим, але страшенно цікавим. Нині він вже й сам вчить новеньких. Всі люди, які потрапляють, вони здобувають якісь певні знання за певним напрямком, навіть 3D-моделювання, зробити ретранслятори, зробити якусь там наземну станцію, зробити е, якесь. Досконалення навіть для дрона. Кожного військовослужбовця, який пройшов навчання, який сам дрон розподіляють згідно з їхніми здібностями і можливостями, це не машина, це, скажімо, трохи менша платформа, а у неї різне ТТХ, різна швидкість, різні колеса, різний кліренс. Тобі ж вона не буде підходити під всю місцевість, яка нас оточує на лінії бойового зіткнення. Тому під кожне завдання ми підбираємо дрон, який зможе, наприклад, проїхати ту певну відстань, щоб виконати своє завдання. Завдяки пошуку і реалізації нових технологічних рішень підрозділ нині налічує кілька видів НРК. З'явилися логісти великі, мінувальники, скажімо, ударні дрони. Ми зараз розглядаємо дрони не як готовий продукт, а як платформу. Тобто першочергово нам. Потрібно вибрати платформу, яка задовільнить наші, скажімо, потреби в прохідності, в запасі ходу і вантажу підємності. Ми це все завчасно тестуємо, перед тим як дрон до нас потрапляє в підрозділ, ми проводимо тестування з виробником. Тобто таким чином ми скажімо, дізнаємося, які в нього є хвороби і чи він нам взагалі підходить. Не загоримо горимо вдосконалення наявних моделей та інновацій, які дуже порадують ворога, втім, поки, звісно, без технічних деталей. Платформи, які будуть самовивантажуватись. Тобто це дрон, який під'їжджає, він викинув груз і поїхав. Також працюємо над ударними дронами, саме, типу е з де Браунінгом, наприклад, з більш, скажімо, такою е важкою, важкими кулеметами або агес свою новітню сторінку у війні дронами 13-та бригада НГУ Хартія вже вписала, провівши першу повністю роботизовану операцію проти ворога на харківському напрямку. Вперше на полі бою була присутня велика кількість наземних роботизованих і безпілотних комплексів. Участь в операції брав і цей оператор роботизованих наземних комплексів. В мережі ресторанів працював керівником відділу доставки, а в Харті потрапив через рекретингові центр. До участі у захисті країни чоловік підійшов виважено, тому завчасно самостійно пройшов курси з управління ФПВ. У бригаді займається зв'язком і не тільки, щоб дрони їздили максимально далеко на максимальну відстань. Щоб ребам не подавили дрон, щоб він міг виконати задачу. Виїжджаю, керую дронами. Кожен дрон відрізняється від іншого, тому у навчанні немає меж досконалості. адже кожна техніка стикається з випробуваннями, наприклад, рельєфом місцевості та нечіткою картинкою вночі. Тощо у кожного своя поведінка, чутливість, кожен проходить перешкоди, типу там ці рви, там траншеї, воронки ну, з різних степень успішності. Тому це все треба тренуватися. По поведінці дрона ти вже можеш розуміти. Ну коли більш досвідчений оператор, де ти їдеш? Там можливо там в колію потрапив. Стати досвідченим оператором не просто, але цілком можливо. На заваді не стане вік, відсутність освіти чи інші чинники. Головне цілеспрямованість людини, тобто бажання людини виконувати завдання, тобто внести свій внесок до перемоги. Тож долучайтеся і не беріть номер телефону найближчого центру рекрутингу, або долучитися до підрозділів, які виборюють перемогу і створюють нові високотехнологічні збройні сили України, які в майбутньому стануть відмінним захистом від імовірних викликів.